Це підсумковий випуск новин тижня. Головні події робочої п'ятиденки пропоную пригадати разом із журналістами Аверсу. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. сім мільйонів сімсот тисяч гривень отримало місто за продаж приміщення площею вісімдесят дев'ять квадратних метрів, в якому знаходилася книгарня «Планета». Один метр обійшовся покупцеві у вісімдесят п'ять тисяч гривень. Це не абиякий дохід у бюджет Луцька і суттєва різниця з тими сумами, за які продавали комунальне майно дещо раніше. У центрі міста з доброї руки окремих посадовців направо і наліво розпродували комунальне майно за ціною у десятки разів меншої собівартості. Як не дивно, ті чиновники, що по суті роздерибанили міську власність, опинилися не в суді, а на вищих посадах.
Ціни на нерухоме майно у місті Луцьку ніколи не були дешевими, але найбільше дивними раніше були ціни саме на комунальне майно. Його в обласному центрі Волині продавали настільки дешево, що навіть важко було повірити у таку вартість в реаліях сьогодення. До прикладу, цілий поверх ось цього будинку на Лесі Українки, а саме триста сімдесят два квадратних метри, продали майже за мільйон гривень. Ось цей величезний будинок у центрі міста збудували ще у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Його продали у дві тисячі дванадцятому році. Спочатку владці просили вісім мільйонів гривень, але охочих не виявилося. Тоді ж влада знизила ціну до двох мільйонів вісімсот тисяч гривень і приміщення купили. За таку знижку гріх не купити тисячу сімсот квадратних метрів в самісінькому центрі Луцька. Ще одне приміщення за адресою Грабовського, п'ять, п'ятсот квадратних метрів оцінили у півмільйона гривень. Нині тут красується новенький житловий комплекс, а ось тут безліч офісних приміщень. Влада і тут продала нежитлове приміщення площею двісті квадратних метрів за сто сорок тисяч гривень. Коли продавали усі ці приміщення, чиновники в один голос заявляли – більше ніхто грошей не дасть, а комунальне майно потрібно продавати і то негайно, по-іншому ніяк. Проте, як свідчить практика, це обман. Приміщення насправді коштують мільйони гривень. Ось, до прикладу, щойно продали книгарню «Планета» за сім мільйонів сімсот тисяч гривень. Площа вісімдесят дев'ять квадратних метрів. А ось ця будівля на Кривоноса сорок продана у дві тисячі дванадцятому році за сто вісімдесят чотири тисячі гривень. Вона по квадратурі збігається з площею книгарні. Подібні аукціони організовував відділ комунального майна, яке, до слова, очолював Тарас Яковлев. Чому такі низькі ціни, ми намагаємося з'ясувати у теперішніх чиновників.
Ну, мені важко говорити, чого раніше продавали так. Ми е, Відстоюємо позицію відкритості. Якщо продаємо, то через відкриті аукціони. Є для того структури, які можуть перевірити, як було продано. Тобто ми не можемо стверджувати про те, що воно було занижене чи завищене. Це прокуратура є той орган, який повинен перевірити, яким чином воно продалося, в законний спосіб, не в законний спосіб.
Вже зараз колишній керівник відділу комунального майна Луцької міської ради Тарас Яковлев пішов на підвищення. За сумлінну працю цього молодого чоловіка президент призначив очолювати Луцьку райдержадміністрацію. Тарас Володимирович, як тільки бачить камеру, прибавляє ходу.
По об'єктах конкретних я вже не працюю в відділі майна років шість. Я не пам'ятаю, про що.
Ми за ті об'єкти, які продавали саме тоді, коли за вашої каденції.
Ви вже про них, ви вже про них дуже багато говорили, розказували, дуже багато всього обманули, як завжди. Тому якби для чого ще вам мій коментар? Ще раз кажу, я з вами тільки в прямому ефірі готовий спілкуватися.
Відзначимо, озвучені у наших сюжетах цифри взяті з офіційних документів, які знаходяться в архівах Луцької міської ради. А на документах стоїть підпис саме Тараса Яковлева.
Так.
Це не дуже гарно. Я, я вас запрошую на понеділок.
Це нормально. З вами це дуже нормально.
Наталка Поліщук, Віталій Гаврилець для новин на часі.
І знову обшуки у селі Струмівка на вулиці Рівненській. Там знаходиться сервісний центр ем ве ес, а також підприємство «Вест Авто Хаб», де й проводили обшуки працівники Генеральної прокуратури України. Гості зі столиці завітали на підприємство у четвер, двадцять другого листопада. На місці події побували наші колеги.
У селі Струмівка Луцького району, де знаходиться сервісний центр ем ве ес і ряд підприємств, серед яких і Вест Автохаб, близько дев'ятої години ранку проводились слідчі дії, незаконні слідчі дії, так стверджує член виконкому Луцької міської ради Ігор Муковоз.
Невідомі особи проникли на територію, почали проведення незаконних слідчих дій. Як пізніше з'ясувалося, в ході було власниками цього підприємства була викликана слідча оперативна група і було з'ясовано, що це працівники Генеральної прокуратури, які по одній і тій самій справі вже другий чи третій раз проводять обшука. Я став учасником тим подій, мав отримати послугу в сервісному центрі. Робота сервісного центру була заблокована, але ніяких незаконних дій щодо відносно працівників сервісного центру.
Нагадаємо, працівники Генеральної прокуратури у липні цього року вже навідувались з обшуками на підприємство «Вест Аудіохаб» щодо нібито незаконної митної схеми. Справа тягнеться ще з дві тисячі сімнадцятого року, проте цього разу не обійшлося без потерпілих.
Як нам сказали, справи пов'язані з митницями і з власниками даної території. Та як стало відомо, у спілкуванні з, з охорони були пошкод... був е, тілесні ушкодження отримав охоронник, і по тій самій справі, порушено сімнадцятого року, Генеральна прокуратура, приїхавши автобусом, привезши сюди масу людей, проводить слідчі дії за ухвалою Печерського суду. Тілесні ушкодження отримав охоронник даного підприємства. Він, йому ці невідомі особи не представились. Він сказав, що на території діє пропускний режим і потрібно діяти в рамках закону.
Ніхто, на що було відреаговано агресивними діями і розпочалися нанесення тілесних ушкоджень.
Проводили слідчі дії вже по факту слідчих дій Генпрокуратури. І робота підприємств була заблокована. Потрапити всередину не могли ні працівники, ні клієнти. Окремі люди чекали з самого ранку, годинами.
Ви тут працюєте? Да, я працюю.
І не пускають.
І не пускають, да.
А чому?
А от не знаю, сказали слідчі дії.
Перереєстровуємо машини, нас не пускають.
Приехали люди, вот закрылись и все, не пускают.
Спеціально для скептично налаштованих людей, які переконані, що ніякого побиття не було, показуємо відео з камери спостережень, де чітко видно, що група людей гамселить охоронця. Потерпілого внаслідок ранкових несподіваних обшуків охоронця доставили до Луцької міської клінічної лікарні.
Був доставлений мужчина років сорока, значить, з села Струмівка, якого побили. Була короткочасна втрата свідомості. До нас був доставлений в стабільному стані, був оглянутий нейрохірургом, зроблена томографія головного мозку, була запропонована госпіталізація, від якої він відмовився. І хворий відпущений в стабільному стані додому.
Ми намагалися взяти офіційний коментар у працівників Генеральної прокуратури України, тож неодмінно повідомимо нашим глядачам їх відповідь. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Новий головний суддя Луцького міськрайонного суду запросив журналістів на тест-драйв своїм новим «Лексусом». Таку пропозицію днями обраний голова суду зробив під час брифінгу. Анатолій Пахолюк також розповів, де працює його теща, про зарплати суддів та про перспективи суду присяжних на Волині.
шістнадцятого листопада у Луцькому міськрайонному суді відбулися вибори. Обирали нового голову, ним став Анатолій Пахолюк. Передувала виборам несподівана відставка колишнього голови Луцького міськрайонного суду Михайла Квятковського. Окрім Анатолія Пахолюка, на посаду претендували Андрій Сівчук, Ярослав Артиш та Віталій Ковтуненко. Після призначення новоспечений керівник суду запросив до розмови журналістів.
Деякі представники засобів масової інформації мене вже знають, оскільки я виконував обов'язки судді-спікера Луцького міськрайонного суду. <clears throat> Ми зібрали коротенький брифінг для того, щоб все-таки, ну, по-перше, повідомити, що відбулися зміни в керівництві, і, по-друге, все-таки сказати, що політика суду щодо відкритості до суспільства і щодо висвітлення основних подій в діяльності суду, резонансних справ не змінюється.
Звісно, коли росте посада, збільшується і зарплата. Журналісти поцікавилися, яка ж заробітна платня у нового голови суду.
Ну, моя заробітна плата зросла не, не суттєво, на десять відсотків.
Якою вона була?
Е, вісь- В районі вісімнадцяти тисяч.
До слова про доходи. Анатолій Пахолюк декларує квартиру у Луцьку – сто сімдесят вісім квадратних метрів, придбану у дві тисячі дванадцятому році. Щоправда, володіє квартирою суддя спільно з родичами. У дві тисячі шістнадцятому році суддя придбав будинок в селі Боратин – двісті тридцять шість квадратних метрів за шістсот двадцять вісім тисяч гривень. У декларації зазначено чотири автомобілі – Toyota Rava, бі ем ве ікс три, Nissan Leaf та Lexus, куплений у дві тисячі вісімнадцятому році за двісті шістдесят тисяч гривень. І вже в вісімнадцятому році ви купили собі Lexus за двісті шістдесят п'ять тисяч гривень.
Так. Так. Так.
Скажіть, будь ласка, вашої зарплати вам вистачає на такі автомобілі?
Я продав автомобіль бі ем ве і купив за ті кошти автомобіль Lexus. Ну, там, в принципі, з цього приводу вже були повідомлення в засобах масової інформації. Я комент-, коментував цю подію і на своїй власній сторінці на Facebook. І звертаюся зараз до вас, якщо комусь цікаво, запрошення на тест-драйв, е, чи не можемо прокататись, кому цікаво, що за автомобіль у мене новий.
До слова, Nissan Leaf, який декларує Анатолій Пахолюк, дала покататися йому теща. У вас тут вказано, що вам в користування дали Nissan автомобіль, тобто, я так розумію, це ваша теща вам дала в користування до якого там він року, сімнадцятого чи так?
Так.
Скажіть, а де працює ваша теща?
Вона за кордоном зараз працює.
Говорили і про суд присяжних. Анатолій Пахолюк вважає таку форму судочинства прогресом.
На мою думку, було б, е, доцільно більше інформаційної і роз'яснювальної роботи з цього приводу, що таке присяжний, які в нього відповідальність виникає, коли він приходить в судове засідання і бере участь, е, у справі, оскільки, я думаю, для людей би була б ця інформація дуже корисною.
Докладніше про плани на майбутнє ми спробуємо дізнатися згодом, коли скористаємося пропозицією судді протестувати новенький автомобіль.
Я продав автомобіль бі ем ве і купив за ті кошти.
Анатолій Пахолюк обіцяв покатати журналістів вже скоро. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Неграмотні претензії. Ціла колегія суддів Волинського адміністративного суду слухала, як депутат Луцької міської ради Анна Мовяк намагається оскаржити виборче законодавство України. Мова йде про Ківерцівський район, де незабаром відбудуться вибори О Т Г. Чим усе закінчилося, дивіться далі.
Анна Мовяк – депутат Луцької міської ради. До суду вона прийшла в компанії В'ячеслава Гордіюка та Андрія Медведя. Позиваються до Ківерцівської міської виборчої комісії. Справа в тому, що трійку позивачів не влаштовує кількість виборців по окремих округах Ківерцівського району. Мовляв, в деяких округах більше виборців, а в деяких менше, що логічно, бо однакової кількості людей на конкретній території проживати апріорі не може. Позивачі просили скасувати документ про перерозподіл округів, але, як виявилося, в процесі судового засідання документу, який просять скасувати, не існує.
Що я буду скасовувати, як цієї постанови в нас не було?
У цьому казусі позивачам підсобив відповідач, представник виборчої комісії Григорій Павленко. Роз'яснив, що округи поділені в іншому документі. Відзначимо, що позивалися заявники як виборці. Звісно, виборче законодавство – річ непроста, і в ньому пересічним громадянам тяжко розібратися. Намагаємося допитатися у депутата Анни Мовік, у чому ж порушено, на її думку, право виборця.
Так як були поділені округи, воно не відповідає нашому діючому закону. І я хочу, щоб воно відповідало нашому закону.
Нюанси проблеми пояснює знову ж таки відповідач. Виявляється, якщо округ більше, є ризик, що прохідний відсоток у депутата до ради може бути менший, аніж депутата по компактнішому округу. Але це не обов'язково. В рамках чинного законодавства округи діляться приблизно, бо ж точно поділити їх по кількості виборців фактично неможливо. Є допустимий відсоток різниці, який у Ківерцівському районі не порушений.
Ми вважаємо, що наша комісія, яка прийняла це рішення одноголосно, з урахуванням думки мешканців сільських населених пунктів, саме тому ми вважаємо, що ці позовні заяви є необґрунтовані. Іншого способу захистити інтереси територіальної громади і не ущемити її, щоб вона мала свого представника, у комісії просто не було.
З цією непростою темою суд розбирався півдня. Оскаржити законодавство позивачам не вдалося. Судді стали на бік виборчої комісії і вирішили, що права виборців у такому розподілі округів жодним чином не порушені.
Таке утворення територіальних виборчих округів не позбавляє позивачів можливості реалізувати своє виборче право на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування. В той же час закон України про місцеві вибори не містить методики визначення орієнтовної середньої кількості виборців в виборчих округах, а також максимально допустимого відхилення середньої кількості виборців. Таким чином, утворення виборчих округів приблизно рівної кількості виборців є оціночним та має відбуватися з урахуванням прав виборців та географічних особливостей щодо місця розташування виборчих округів.
Судові витрати поділили поміж позивачами. Про те, чи за права виборців боролася депутат Луцької міської ради, чи може за дивіденди для своєї політичної сили на виборах до О Т Г у Ківерцівському районі. Анна Мов'як – депутат Луцької міської ради від фракції «Громадський контроль», а також вона голова Ківерцівського районного осередку народного контролю. Голова ж комісії Григорій Павленко є в партії «Укроп» і, можливо, тому політичні виборчі гонки перемістилися до суду. Проте партійним конкурентам претензії пред'явили дещо неграмотно. Під час судового засідання та й у його перерві мова йшла саме про партійні рейтинги депутатів. Але обранцям громади слід пам'ятати, що їх у ради делегує не партія, а виборці.
І саме їхні інтереси повинні стояти на першому місці, адже депутати у ради йдуть не розводити поміжпартійні війни, а відстоювати інтереси громади. Хоча, очевидно, в нашій країні у цій системі щось пішло не так. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Брудні під'їзди, цвіль на стелі та незалатані дірки на стінах. Такі результати господарювання голови О С Б Б Володимирська сто одинадцять Георгія Давидюка. Мешканці з таким свавіллям впоратись самостійно вже не можуть, адже не бачили голову при виконанні обов'язків ще з літа.
Серед проблем, з якими звертаються люди до першого заступника Луцького міського голови Григорія Недопада, вирізняється одна повсякчасна – скарги на очільників О С Б Б. Так, на чергову зустріч з громадянами прийшла пані Людмила, яка проживає на Володимирській сто одинадцять.
І він сказав так: ви положили оцей е, асфальт коло будинку. Він сказав, що то він положив.
Ні, неправда.
І як то так? Він, він що, збрехав? Він тепер так каже, асфальт я положив, я все роблю. Що він робить? Я нічого не бачу, що він робить.
Григорій Недопад зазначив, на голову О С Б Б Володимирська сто одинадцять люди скаржаться не вперше, тож з ним поспілкуються. А якщо подібна поведінка не зміниться, то міська влада не буде допомагати з різноманітними програмами підтримки. Та якщо ж люди хочуть його замінити, то необхідно зібрати більше п'ятдесяти відсотків підписів мешканців. До слова, Георгій Давидюк очолює О С Б Б Володимирська вже понад три роки. І люди кажуть, свої обов'язки він виконує, м'яко кажучи, недобросовісно.
Ми самі закрашуємо, що-небудь робимо, бо ж нічого не робимо. В підвал заходити, збита черепиця вже другий рік лежить. І вода вся йде вниз, і все мокріє перший етаж. І не доходить ні до кого. Не знаємо, за що ми такі гроші платимо.
Зокрема, найбільше мешканців багатоповерхівок обурює відсутність будь-яких звітів. Мовляв, востаннє Георгій Давидюк зустрічався з людьми ще влітку і навіть тоді не надав офіційних документів. Хоча на усіх під'їздах оголошення про багатотисячні борги. І що найцікавіше, на одній з листівок сума більше дванадцяти тисяч. Пояснення – на миючі засоби для прибирання будинків.
По телефону так, якщо дозвонишся, можна почути якусь е, інформацію, але ту інформацію хотілося б бачити на паперах. Хто що платить, скільки платить, за що і що з тих коштів було зроблено. В принципі, мені здається, що так і повинно бути. Звітність повинна бути показана людям. Хто що платить. Звичайно, люди потім відмовляються, багато хто відмовляється платити. А чого? Я, я, я теж не знаю, я плачу, я не знаю, за що я плачу. Звичайно, в людей є недовіра.
Окрім цього, пані Вікторія показує величезну діру у стіні під'їзду. Розповідає, ось так вже другий рік латають стічну трубу.
Чекаємо ремонту. Сказали нам скидати гроші по п'ятсот гривень з квартири за ремонт сточної труби в кухні. Ремонт був зроблений тимчасовий. Замазали, заліпили, підставили вон кирпичика, як ви бачите. Ось о, ремонт.
Якщо видно, <laughs> ось це ремонт, кирпіч.
Ще однією з найпоширеніших скарг є робота працівників будинку. Мовляв, до ремонтників не додзвонишся, а прибиральниця взагалі миє лише перший поверх.
І кожен місяць збирає о, на моючі. Куди то моючі дівається, як прибиральниця не прибирає. Перший поверх помила і пішла.
Мешканці багатоповерхівок стверджують, більше такого безчинства терпіти не будуть і вже збирають підписи для того, щоб замінити Георгія Давидюка на більш відповідального очільника їхнього О С Б Б. Ірина Загорська, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
У Луцькому О С Б Б «Троянда двадцять шістнадцять», що на проспекті Соборності, скандал. Кілька мешканців будинку позивались до суду з вимогою, аби голова О С Б Б надав фінансову звітність, статут та протоколи зібрань їхнього О С Б Б. Мешканці пересварилися за те, хто буде робити копії документів, та й вимагали ті копії завірити печаткою та підписом. Конфлікт дійшов до суду, вердикт якого був надати можливість зацікавленим ознайомитись зі звітами і крапка.
Мешканці Луцького О С Б Б через суд вимагають у голови правління документи. Люди просять статут та фінансову звітність. Проте увесь казус ситуації в тому, що голова нібито не проти показати документацію. Проте мешканці об'єднання хочуть копії, завірені підписом очільника об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і вимагають, аби їх зробили за рахунок О С Б Б. Мовляв, гроші вони здають вчасно, тому й ксерокси має робити об'єднання. Між тим голова О С Б Б каже, що боїться надавати копії зі своїм підписом цим жіночкам, бо вони шукатимуть в документах помилки і ходитимуть до суду. З головою О С Б Б прийшла і група підтримки, члени правління. Чоловіки намагаються переконати позивачок, що не для всіх документів потрібні мокрі печатки та підписи.
Спорим на ящик водки.
Поки чекають рішення, на коридорі виникає суперечка. Вимагати у голови О С Б Б фінансову звітність – це, звісно, цілком логічно. Але тут інше питання – хто ж буде робити ксерокси і за чий рахунок? Обидві сторони пішли на принцип. Голова каже, нехай пані самі ксерять документи. Позивачки теж не промах, гнуть свою лінію.
Хай бере от звідти його приніс, іде і зробить копію собі.
Між тим, поки сперечаються, одна з позивачок відзначає, що вони побачили у фінансових паперах таки суттєву помилку. Нібито десь загубилося вісімдесят тисяч гривень. І якщо це правда, це насправді тягне на кримінал. З приводу цього в О С Б Б була створена ревізійна комісія. Власне, висновки цієї комісії і хочуть побачити мешканки будинку, які прийшли до суду.
Ну, зачитувався звіт ревізійної служби, але той звіт, що я вам розкажу, що таке зачитування? Там мільйон цифр, ну так, образно кажучи. Ми ж не комп'ютери, люди сидимо. Цей звіт людина мала би мати перед собою, ну хоча б Е, Декілька екземплярів, ну, ясно діло, що пенсіонеру той звіт не потрібен. Але для людей, які розуміються на тому, вони мали би бачити перед собою очі, ну, очима, водити, коли вона зачитує той звіт, а може в мене виникло якесь питання.
Зрештою, суддя постановив ознайомити позивачок з документами. Щоправда, ксерокси їм доведеться робити за свій рахунок. А от голова О С Б Б тепер мусить вділити коштів на судові витрати. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Судова тяганина між ректором Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки Ігорем Коцаном та його колишньою дружиною Наталією Коцан досі триває. Що стало причиною цього разу, з'ясовували наші журналісти.
Судові розбирання між ректором С Н У Ігорем Коцаном та його колишньою дружиною Наталією Коцан тривають не один рік. Ще у вересні дві тисячі шістнадцятого року Ігор Коцан у Шацькому районному суді довів, що попри розлучення він продовжував жити та вести спільний побут з першою дружиною, оплачував навчання сина, комунальні послуги та організував ремонт у квартирі. В результаті ректор відсудив у колишньої дружини половину земельної частки в селі Мельники та в селі Липини. Разом із тим, суд віддав йому й половину дачі та приватного будинку, розташованих за вказаними адресами. Варто зазначити, що рішення у цій справі виносила уже колишній суддя Шацького районного суду Наталія Сушик. Декілька місяців тому Вища рада правосуддя відсторонила її від роботи через підозру в отриманні хабаря. Зараз же Наталія Коцан звернулася до Луцького міськрайонного суду, оскільки, з її слів, чоловік не сплачує комунальні платежі з січня цього року, хоча й проживає у будинку разом із сім'єю.
Я звернулася до суду з вимогою про відшкодування частини комунальних послуг моїм колишнім чоловіком, який проживає зі мною на території в одні- в одному будинку, користується будинком, проживає там з сім'єю, тримає там обслугу, всі вони користуються електроенергією, газопостачанням і не сплачують за це жодної копійки комунальних послуг.
Ні Ігор Коцан, ні його представник до суду так і не з'явились. Натомість надійшло клопотання із проханням перенести судове засідання у зв'язку із тим, що Ігор Коцан перебуває за кордоном в Анкарі. Судове засідання перенесли на шосте грудня.
Будемо мати надію, що все ж таки Ігор Ярославович з'явиться, оскільки він ще жодного разу не з'являвся. І наскільки я розумію, у нас і раніше були судові процеси, він також не з'являвся до суду, лише один раз в кінці процесу. Тому я думаю, що він і не з'явиться, хоча це мої припущення, будемо бачити, що буде далі. Можливо, виявить бажання з'явитися до суду. Ми будемо чекати наступного судового засідання. Взагалі позов будемо підтримувати, наполягати на його задоволенні, оскільки він є підставним, таким, що підлягає до задоволення. Відповідно до чинного законодавства України, саме статті триста двадцять другої Цивільного кодексу України, співвласник зобов'язаний і власник майна зобов'язаний отримувати майно.
Сам Ігор Коцан є далеко не бідною людиною. Земельні ділянки у Луцькому та Шацькому районах, дев'ятсот тисяч готівкою, будинки у спільній власності та понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень зарплати за рік задекларував ректор. Також із дві тисячі дванадцятого року він володіє легковим автомобілем Mercedes-Benz Е триста двадцять.
В дві тисячі шістнадцятому році ректор вказував, що користується автомобілем Lexus чотириста сімдесят, який належить Володимиру Бухвалу. Максим Шушко, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Такими подіями був насичений тиждень, що минає. Журналісти Аверсу продовжують стежити за головними подіями міста та області. У студії працював Дмитро Ураєв. Бажаю гарно провести вихідні і до зустрічі у інформаційних випусках понеділка.